Доброго дня, 18 січня, 25 рік. Ну, ми, як завжди, працюємо в садку. Підписка, вподобайка. Обов'язково перегляньте до кінця, потім поставте вподобайку, якщо вам все сподобалося. І не забувайте підписатись на канал. У нас багато що цікавого. Ладно, поїхали. По темі. Сьогодні буде тема, ну, це я не знаю. Ну, спеціалісти, можливо, хтось подивиться на каналі, ще спеціалістів таких, мабуть, великих у мене немає, але забігаю там інколи. Буде про підщепу. Це підщепа. Зараз ми пересаджуємо окулянти, ми окуліровки робили, вони гарно прижилися, ось бачимо все. І ми пересаджуємо, тому що ось цій підщепі, ну, висаджена вона була бубкою навесні 23-го року. Тобто навесні 24-го було її рік, і зараз навесні буде, тільки но буде 2 роки. Ви подивіться, яка коренева. І це обрізано. Але відео не про це. Що мене здивувало, зараз середина зими, ми викопуємо, тому що у нас ось такі чудові окулянти наших персиків без назв. Але ми знаємо, що вони дуже великі і дуже смачні. Це номер 1 домашній в списках відтворення. Персики, дивимося, ось тут прижилися і тут прижилися. Але ви подивіться, що відбувається. Середина зими. Ми викопали окулянт, щоб посадити в садку. Тут ми ось саджаємо сливи. Там ми посадили свої абрикоси, які ми сьогодні викопували, теж відео на каналі вже є. Що відбувається з цією підщепою? Кореневою, вірніше. Я не знаю. Я її називав маньчжурський персик, тому що я її купував як мигдаль, але виросло Бог зна що, якісь зелені персики, які опадають, ну не так як мигдаль, що розлущується і випадає бубка. Вони прямо персики спадають. Ну, я називав це маньчжурський персик, так як я подивився. Можливо, це щось зовсім нове, не знаю я. А можливо, і маньчжурський персик. Але чудова підщепа. Я тепер його буду розводити, той маньчжурський, свій так називав, тому що ви подивіться, що він творить за 2 роки. Що відбувається за 2 роки? Якщо його в рік не викопати, це неможливо. Подивіться, яка коренева. Ну, щоб ви розуміли, ось довжина корінь, це 40 сантиметрів. Ну, це грубе коріння. Грубе коріння, яке обрізане, скільки воно йшло в довжину. Кидає ось такий центральний провідник. Ось центральний провідник, десь його там при посадці, чи десь він щось вперся був, це не бубкою посіяно. Я ж кажу, буде навесні 2 роки. Ми викопуємо, тому що куди далі чекати. Ну от представте, ну, Як можна ось таку підщепу, да, так глянеш, начебто ми такі дерева гарні садимо, а ми їх зріжемо, тому що нас цікавить ось окулянт. І воно добре приживеться. Чому ми саджаємо? Тому що, ну, багато хто пише, що брехня, не приживеться, пропаде. От будемо лишайтесь і будемо спостерігати. Тому що ось таке коріння саме краще якраз зараз пересадити. Тому що навесні ми зріжемо ось це вегетативне, все, що є у нього. Можливо, тут, але тут ми не зріжемо, цю бруньку ми осліпимо, тому що у нас гарно тут все прижилося на трьох гілочках. Ось такий саджанець. Ну, це саджанець одного буде персика. Потрібно, да, для цікавості робити різні, але різні на одній деревині не ганяйтеся за цим, тому що дуже складно потім обробляти. Тим паче, коли вони різного сроку достигання. Виходить один цвіт, ну, квітнуть майже одинаково, але коли достигання, один потрібно обробити, другий вже достиг, нельзя обробляти. Так що то все фігня. Це цікаво, але то все фігня. Потрібно на одній деревині мати один саджанець одного сорту. Ну, то таке. Да, для цікавості, звісно, я й сам роблю. Я це сказав, але я сам роблю по декілька сортів на одній деревині. Ну, то таке, то коли не вистачає, або для живців. Але ось це мене дивує. Бляха, я починав, я відволікався. Ви подивіться, середина зими, а вона дала прирости. Що ж це така за бомбезна супер підщепа, яка взимку зростає? Так що такі справи. Саджаємо далі. Можливо, в когось є щось цікаве. <laughs> Тому що думав зупинитися. Думав, в цьому році ми посадили 3 нових ряди тут. 3 ряди по 13 дерев посадили. Все добре. Щось там в іншому місці досаджували. Думав, вже все, вже не буду. Ні. Ну, ще рядок, ще 13 дерев, тепер потрібно досадити. Абрикос у нас там ми своїх досадили. Тому що вже садимо так. Абрикоси, персики, сливи. Щоб у нас якось воно було при кучці, і будемо так продовжувати. Абрикоси, персики, сливи. Получається, персики всередині саду будуть, сливи і абрикоси по краю сада. І так буде, ну, щоб краще обробляти, не знаю. Воно не виходить так, як все воно загадувалося, щоб там ранні, там пізні, тому що з'являється нове, досаджується, буде воно по-любому в переміжку. Але буде як буде. Це у нас не промисловий, це для себе, для душі, для колекції. Ось ці всі дерева, це всі дерева, кожна деревина окремого сорту. І тут іще дуже багато чого я хочу додати. Але відео було про підщепу. Ось така Ось така підщепа, не знаю. Тепер буду розводити. Думав вирізати, там оставив гілочку. А тепер буду лишати і збирати. Це бомба. Все, тримаємось. Буде все добре у нас і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в цьому житті лише те, що він може робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. І тоді буде і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Будемо ми жити, процвітати, радіти, багатіти, подорожувати, народжувати дітей. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Допомагаємо, підтримуємо. І буде все добре. До речі, це ось той саджанець, ось це, що ми нашому захиснику викопували відправляти, але він побажав трошки з меншим корінням. Тут у нас два по скриптум такий, два окулянта, це саме краще. Ми йому викопали інший, а ось цей з здоровенним корінням, ну дійсно його пересилати, це тільки ламати коріння. Ми висадимо собі. Все, дякуємо, тримаємось, все буде добре.